Повитягувавши кози з носа, я на останній заход пішов. І сьогодні ще надмуся, як кошеня ригать. І в хаті буду нігті зрізать, Діда Мороза ждать. Піддів колготки, взяв дипломата, бо сьогодні настроєний мотоцикли закотить. Я ж хотів їх повністю з колясками запхать. Але дід з бабою скільки закромів для зерна наробили, що техніка не проходить. А завести із розгону залетіть тож не получається, бо в циліндрах уже миші яйця отклали, а на калінвалі змія спить. Тому вибора немає. Та й ви ж мені писали, що не ходи матню тягай, а розпаруй та й все. Надів перчатки з ішака, та й за роботу взявся, бо темніє рано. Така вона зима, не вспів устать кисляки повитягувати, як уже вечір і топить треба. Якби ще сніжок лежав, настроєння давав, але то вже як буде. А як розкручував, сльози пускав, бо з цим мотоциклом дуже багато зв'язано. Це для мене як серця кусок. І надіюсь, що в майбутньому зроблю, буду гасать і на одному колесі розвертатися. Тільки про зроблю я загнув, звісно, бо в техніці тупий, як сибірський валянок, але або інтернет помощь, або якогось дядька найму. Бо технікою займатися це не ривко під клубом підпивать. Але дай Бог все зробиться, аби в світі все добре було. І закотивши батьків мотоцикл, понімаю, що це тільки розминка була, бо є ще один експонат, і там історія поважча буде. Але ж я теж не херня. Зняв запасочку з коляски і пробувати туди чіплять. І надіюсь, що викотить получиться. І іномарочка в гаражі зимуватиме. Треба тільки нори качанами затулить. Порозводилось паскудство. Але підмету, павутину обмету, може даже буржуєчку поставлю. Ну це вже як Настя розріше. А ще вас на пам'ять сфотографірую, бо за год мені як рідні стали. А якби ще й дровольота цього помогли витягувати, то взагалі б ціни б не було. А якщо чесно, дякую вам велике, що ви зі мною. Ви найкраща аудиторія в інтернетах. Просто живіть з цим. Дуже надіюся, що я за цей час дебело вам настроєння підняв. Може, якийсь совет дав чи ідею. В общем, будьте здорові. А я далі продовжую з моциком боротися, який вперся як кум на п'янці і з хати виходить не хоче. Колеса об щитки труться і чогось руль веде. А грязний він такий, бо на нього горіще впало. Забило циліндри і тепер іскри немає. І тільки від компресії спайдермени вилітають. І що з ним далі буде, ніхто не знає. Якщо з чорним ще надія єсть, то цього тільки на запчасті розібрать. Але цим уже не сьогодні займатися, а в хату йти миться й отдихать. Бо якраз і водичка на плиті нагрілась. Заводить весною будемо, а поки і так пойдет. Главне, що на голову не капа. А те все діло наживне. Умив кабіну і під руками протер, бо не хочу, щоб люди із хати тікали. І про ноги не забув, бо після тих черевиків на носки наче тхір висрався. Але вже чистенький і бравенький, і йду Насті подарок дарувати. Вона дуже багато робить для мене. Підтримує і вірить як нікого. І вообще, що вона повелась на мене, совпадінням кажеться. Тому й рішив їй часи подарить. Ніжні й акуратні. Нехай пользується і про мене ще більше думає. У них є все, що треба жінці. Гарний стильний вигляд, вимірювання пульсу, жіночий календар. І через них даже телефон находить можна, бо в неї з цим проблеми бувають. З нього даже балакать можна, якщо руки в оселедці. Нехай пользується, бо вона ж мене любить просто так. Як вона любить казать, ти нормальний пацан, аби не стяв на присядки. І коли в неї є настроєння, і я менш нервничаю. А тут і малий прийшов глянуть, коли в нього імени не попадають. А вам скажу одне: любіть, бережіть і цінуйте їх. На зв'язку.